Друзі, таке відчуття, що американці живуть просто в паралельній реальності. Стів Віткофф відзначився просто скандальною заявою щодо України. Він називає найбільшу проблему в урегулюванні розпочатої Росією війни проти України. От дивіться, що він говорить. Спецпосланець президента США Стів Віткофф в інтерв'ю Такеру Карлсону, оприлюдненому ще напередодні, називає найбільшу проблему війни – це статус окупованих територій. У цьому контексті він називає, що Крим і так звані чотири регіони – Донбас, Луганськ і ще два, не називає їх <laughs> вголос, є головною проблемою у війні Росії проти України. За його словами, це і є центральним питанням конфлікту. А ще він підкреслює, що росіяни отримали те, що хотіли, а вони повернули ці 5 регіонів. Що він має на увазі повернули, вони російськими ніколи не були. Тобто вони мають Крим і отримали те, що їм потрібно, і навіщо їм там ще щось, наївно заявляє Віткофф. Але чи справді визнання окупованих територій російськими може принести мир? Чи це лише чергова спроба знайти виправдання для поступок агресору? Ми всі з вами розуміємо, що ні. Прикладів дуже багато. У 2014 році Росія захопила Крим, провівши там так звані референдуми, а потім Донбас, де тисячі людей втратили домівки, рідних і надію на мирне життя. І що? В 2022 році новий масштабний наступ. Тому мир не може бути побудований на поступках агресору. Поступки Росії – це не шлях до миру, а лише відсрочка нової війни. Історія вчить нас, що агресія не зупиняється сама по собі. Ну а також Віткофф заявляє, що не вважає Путіна поганою людиною. Спецпосланець Трампа в інтерв'ю Такеру Карлсону згадав свій візит у Москву. Там Путін передав йому картину для президента США і розповідав казочки, як він молився за Трампа, коли в нього стріляли. І ще спецпосланець Трампа Віткофф заявляє, що Україна не зможе стати членом НАТО через позицію США та Росії. Мені тут тільки цікаво, а до чого тут Росія? Вона ж не є членом НАТО. Чи може вона визначати, хто може стати членом НАТО? Ні, звичайно ж ні. Тільки члени Альянсу мають на це право голосу. Також, за словами спецпредставника, зараз тривають дискусії щодо надання гарантій безпеки України, подібних до 5 статті статуту НАТО, як з боку США, так і з боку європейських країн, однак без формального членства в Альянсі. Ну а крім того, спецпосланець президента США повідомив, що Трамп і Путін можуть зустрітися найближчими місяцями. В додаток спецпредставник Трампа вважає за необхідне проведення виборів президента в Україні.
І знаєте, друзі, Віткофф вважає за необхідне проведення виборів президента України, ніби це головний пріоритет в умовах війни. Але чи є вибори справді найважливішим питанням наразі, коли тисячі людей гинуть на фронті, а мільйони живуть під загрозою нових атак? Ну і висновок можна зробити наступний. Стів Віткофф, спецпосланець США, в своїй скандальній заяві називає головну проблему війни в Україні – це статус окупованих територій. Який може бути статус? Ці території українські. Зеленський чітко на цьому наголошує. Так, можливо, ми не будемо повертати їх військовим шляхом, але це українські території. Також Віткофф вважає, що визнання окупованих територій російськими може стати ключем до миру. Але історія ж показує зовсім інше, що поступки агресору ніколи не приносять справедливого миру. У 2014 році Росія захопила Крим, потім почала війну на Донбасі. І нічого її не зупинило. У 2022 році Росія знову почала повномасштабне вторгнення, довівши, що її апетити не обмежуються лише російськомовними регіонами. А Віткофф наївно заявляє, що росіяни отримали нібито те, що хотіли, і навіть не вважає Путіна поганою людиною. Але чи можна довіряти людині, яка розповідає казочки, водночас розв'язуючи війну та порушуючи міжнародне право? Тому, друзі, насправді мир не може бути побудований на поступках агресору. Поступки Росії – це не шлях до миру, а лише відсрочка нової війни. А історія вчить нас, що агресія не зупиняється сама по собі. Вона зупиняється лише тоді, коли світ об'єднується проти неї. Тож, друзі, віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, тиснемо лайк, підписуємося. До зустрічі.